Всім привіт! Вибачте, друзі, що я так вас переплутала. Сьогодні останній шкільний день дзвіночок, і сьогодні у нас канікули. Я якраз хотіла заспівати. Підпишіться на мій канал і можете спробувати співати цю пісню. Якщо що, ставте лайки, і ми продовжуємо. Останні хвилини, і кожен піде. Усі загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вечорами, дитина, ти завтра твій день. Вже так то той день починається. Загадати, що є, але кожному своє, але є що ж так не всіх однує коридор школи, спогади, приколи, а вперше кожен робив навколо. Але тільки часи не забула, і ми останні в тому залі присутні, але завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що здолати, візьму з собою. Бо твій голоси, скільки різних думок. Але лише одне визначає, ким не маєш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не забути зломити до своєї мети. Загадати, що є кожному своє, але є, що так наше всіх об'єднує. Кроки в школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трапили навколо, але ті часи так незабутні, і ми останні в тому залі присутні, а завтра кожен день своєї мети. Буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, це що долати візьму з собою. Я буду сумувати за тобою.
Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, ти візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що дала, ти візьму з собою. Як ваше відео і ставте лайки, підпишіться на мій канал. Пишіть в коментарях, а я буду вже дивитися. Муа. Всім цьомки.